Всім привіт-привіт. Знаєте, коли я стояв в першому класі на лінійці,
Потеряли пацана, он больше не наберет, он больше не прилетит, никто его не найдет. Потеряли
коли ми вже підемо додому, скільки я тут буду вчитися, хто тут всі люди, хто то такі? Не буди в мені звіра.
Потеряли пацана.
Я сломаю тебе жопу. Не надо! Не надо! Не надо! Я всі навіть на старшаків подивитись. Коло школи недалеко був у нас такий клуб, заброшений, великий, і там частенько тусили старшаки. Те, що ви займалися, вам ліпше не знати. А я в курсі, про що ти подумав, извращенець маленький. Ми там зазвичай курили, пили і нарко походу. Цікаво, що буде, якщо копнути дерева? Ау, старшак, а ну сюди. Ау, ти що, мене не чуєш, глухий? А ну ходи. Малий, ти під деревом ва- давно не валявся. Що ти, блін, до мене пристав, а? Занятися немає чим, чи що? Ти я твою маму та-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 та. Лети далеко, високо і глибоко. От першокласники пішли, гімна малі, якісь, не знаю. У нас першокласники плюс-мінус нормальні. Ей, є сигаретка, давай, якщо є. Одна історія сталася не зі мною, а в сусідній школі мого двоюрідного брата. І так, розминалися старшак і першокласник. Чуєш ти гімно, ти я якийсь я тебе двій. А ну ходи сюди. Тепер пішли до директора. Розумієш, що з тобою буде, я тебе я не знаю, і тобі дупа просто. Ти мене зрозумів? Він його потім, ну, посварив, щось там йому сказав, але йому якось там фіолетово у тому зеленому. Коротше, він такий тип, який не сприймає, йому пофіг, просто те, що йому говорять. Потім викликали його батьків, отаке во всяке почалося розбирання з тої фігні. Ну, ось такий кінець, так що до наступного тижня.